Рано вранці з позаранку у далекий край їде козак з України і каже милій: ти прощай. Ти прощай, моя голубко, не плач, не тужи. Добру долю у Всевишнього для мене попроси. Їду, любо, на війноньку батьківщину захищати. Не дозволю в ріднім домі катам панувати. Як загину на війні, сльозами не вмивай. Ти калину посади при дорозі, де наш гай, де гуляли ми з тобою, милувались квітом, палко, палко цілувались під місячним світлом. Як загину на війні, ти на ту калину стрічку синьо-жовту почепи. Я помер за Україну. Міцно, міцно обійняв, до серця ніжно притуляв. Потім, сівши на коня, полем чистим поскакав.